Це українська програма Торгсофт. Вони були настільки комфортними, приємними і настільки мені сприяли переходу. Перехід у нас відбувся дні за три завдяки, власне, підтримці Торгсофту. Це була попередня підготовка продавців. Мене надихнули тим, що сказали, що пані, яка ніколи не мала стосунку до комп'ютера і продає газети, значить, перейшла на це програмне забезпечення, через 40 хвилин зрозуміла все, що від неї вимагається. Відповідно, скажімо, для продавців перехід був досить простий, незвичний. Для бухгалтера зайняло трошки більше часу, ну, можливо, тиждень, поки вона адаптувалася. Спочатку я, коли брала цю програму, я шукала на українському ринку виробника програмного забезпечення і звернулася до своїх друзів, які були мудріші, ніж я на той момент. І вони відразу користувалися українським програмним забезпеченням, і в них було виробництво. В мене торгівля, що простіше, в принципі. Торгівля і сфера послуг. І я зрозуміла, що якщо ця програма справляється з виробництвом, то мені теж мало би бути досить просто з торгівлею. Які бар'єри були? Шкода було, що в попередню програму було вкладено досить багато коштів на розробку. Тому що, скажімо, 1С не є однакова у всіх. І для того, щоб адаптувати її для свого підприємства, йде дуже багато часу, коштів. І я мала стійке відчуття, що ті компанії, з якими я працювала в сенсі доробляння програми для мене, вони мене дурили на той час, який вони витратили на доробки. Тому що насправді ніколи неможливо це перевірити. Це були просто кожен раз просто шалені гроші. І потім вилазив нюанс, коли все ж таки воно з однієї сторони працює, а з іншої воно обходиться. З Торгсофтом таких проблем не виникло. Мало того, в мене дівчата, які зі мною працювали в той момент, вони були дуже задоволені програмою, бо вона інтуїтивно проста. Вона приносить задоволення в роботі. Все інтуїтивно, зрозуміло і просто. Тому що якщо 1С зроблена більше для бухгалтера, вона є комфортна. Тут, навпаки, вона була єдиній людині некомфортна бухгалтеру, тому що вона трошки не з бухгалтерської логіки зроблена, вона зроблена з логіки підприємця, який от хоче працювати, бачити наявний стан справ, аналізувати і от надавати певні доступи тому, кому вони належать чи не належать. І ця програма зроблена так, щоб підприємець сам міг все відрегулювати. Це супер просто і окремо, на що варто звернути увагу, розробники відкриті дуже до покращень. Тобто я їм неодноразово писала, що зверніть, будь ласка, увагу, додайте, так мені би було зручніше, а тут потрібно це закрити від якихось працівників, для якихось відкрити. Там. І вони дуже відкриті до цього, вони завжди там дякуємо, і в межах місяця приходить доробка, за яку я не доплачую. І вона розповсюджується на всіх, хто на цей момент вже купив собі Торгсофт. Це дуже круто. Плюс вони дуже швидкі. От зараз, коли стало питання програмних реєстраторів розрахункових операцій, Їхнє впровадження теж було швидке, якісне і приємно розроблене. Плюс в них є відеоінструкції або текстові інструкції на будь-яку опцію. Це супер просто і, ну, скажімо так, на цю програму я вже привела дуже-дуже багато своїх друзів з дуже різних бізнесів. І я їм охоче допомагаю, тому що, ну, я дістаю задоволення від неї і класно, якщо ще хтось так само. Отже, я їм пояснила, що пані, котра продає газетки, яка ніколи не мала стосунку до комп'ютера, зрозуміла всі необхідні їй опції за 40 хвилин. Ви, дівчата, справитеся, тому що ви вже працювали з програмним забезпеченням. Ну, направду, це було просто, швидко, досить швидко всі перейшли. Я не бачила там бар'єрів, і ми мали максимальну підтримку тоді від львівського офісу Торгсофту. Так, ймовірно, вкладено багато грошей. Скажімо, в мене в 1С було вкладено дуже багато грошей. Так, мені довелося ще раз купувати програму, опції в Торгсофті. Але сумарно я затратила на Торгсофт значно менше, тому що ці всі доробки, компанія зацікавлена їх включити в програму, і вони це роблять максимально швидко. Тобто, ну, в кінцевому варіанті вийшло більше задоволення, дешевше і більш робоча, більш настроювана. Я можу це зробити самостійно, і бухгалтер, адміністратор можуть зробити налаштування самостійно, що не було, абсолютно не було можливо при 1С. Плюс нам доводилося чекати, поки звільниться той чи інший програміст. Вони були постійно завантажені, на доробки мені доводилося чекати. Там, скажімо, якісь певні опції потрібно було закрити від тих чи інших працівників. Це доводилося чекати по 2 тижні. Зараз це є питання 10 хвилин.